Отже, розглянемо з вами меблі в бюджеті до дванадцяти тисяч гривень. Цього разу в нас буде ось така колекція, яка називається Джерсі. Тумба, пенал, а також дзеркало. Загальна вартість такого комплекту буде лише одинадцять тисяч дев'ятсот без змішувача. Прошу зауважити, змішувач ви обираєте самостійно окремо. Давайте розглянемо більш детально. Отже, в нас дзеркало має ось такі дві дверки з дзеркальним полотном. Правильно це називається дзеркальна шафа. Вона виготовлена з поєднання М Д Ф та Д С П. Кожна деталь Д С П ретельно прокромкована. Це є колекція минулих літ, але вона завжди актуальна. Не було такого, щоб хоч декілька разів на місяць в нас не поцікавилися саме таким поєднанням матеріалів. Це в кольорі дуб і там чорне чи біле, чи антрацитове додавання елементів меблів. Полички з Д С П, ви їх розміщуєте відповідно до бажаного вами розміру. Всі дверцята плавно, гарно закриваються на петлях автоматичного дотягування. Щодо тумби. Тумба має в нас в комплекті ось такий чудовий, стильний, сучасний прямокутний умивальник торгової марки Церсаніт, назва його Комо. Він керамічний. Шухляда, шухляда з фасадом, е, чудово пролакований, прокромкований М Д Ф і фасади Д С П. Ось тут в нас така виїмка цікава, інтегрована для ручки, для того, щоб ви могли з легкістю відкрити свою шухлядку. Я сподіваюся, ви помітили, як це зручно і як легко шухлядка відкривається та закривається. Наступним елементом зручності для вас, перш за все, це ось цей наш фірмовий обід пластиковий, який захищає деталі вашої тумби від сифону, ну і відповідно все має більш охайний вигляд. Дана тумба може розміщуватися як в підвісному форматі, тобто консольному, ще можна сказати, і на ніжках. Ви обираєте зручний для вас варіант, або ж можете її як підвісити, так і розмістити додатково з ніжками. Це вже все ваше бажання. І пенал. Пенал дуже цікавий, він так само застилізований під тумбу, має в собі двоє білих дверцят вгорі та знизу, а посередині ось така стильна ніша для того, щоб ви могли там класти свої речі, які ви ну, прийшли в ванну, швиденько поклали їх там на поличку, виконали всі свої рутинні справи в ванній кімнаті і забрали їх звідти з собою. Ну, або ж ви можете там класти свій телефон і слухати музику під час прийняття ванни чи душу. Я впевнена, акустика буде просто вау.
Отже, зауважу, що це є наша розробка, наша модель торгової марки Сансервіс. Якщо ви бажаєте придбати собі такий комплект меблів, запрошуємо вас завітати до нашого сайту, до наших соцмереж або ж в офлайн-магазин в місті Славута на вулиці Острозька, один. Дякую вам за увагу. Меблі колекції Джерсі чекають на свого власника.